Продовжуємо. Біжимо до фортеці Енду. Лутаємо все, що можна залутати. Я не впевнений, що взяв з собою все потрібне. Господи. Там щось я неправильно відкопав. З якими стражданнями я його копав ще, якби хто знав. Ну, я просто не знав, що фортеця знаходиться так глибоко. На дві з половиною кам'яні кирки. Факели б не завадили мені. Б. Хай буде. А, ну тут світло, тут факели є. Все можна тут приладнати. Потім зіб'ю. Ну, таке собі. Стоп. Ось і він. З двома очима. Якісь паразити. Чи жуки, що це?
Чомусь раніше думав, що павутиння можна було збивати тільки інструментом на шовковий дотик. Виявляється, достатньо звичайного меча. Ну, він не звичайний, але не на шовковий дотик. Так, тут потім якийсь секрет є, який відкриває потаємні двері. Я не впевнений, чи варто його перевіряти зараз, чи просто пробити. Слава Богу, є чим. Я не бачив раніше цих тварюк. Дивні створіння. Так. В пошуках потаємних дверей. Нічого не бачу.
Ага. Ні, ну це річ гарна. І орнамент згодиться також. Та й взагалі-то все оце згодиться. Секретів ніяких не виявив тут. Спускаємось. Нема нічого. Нема ніяких секретних дверей. Можливо, я чогось не розумію. Так, ну добре. Стоп, я тут не був. Друже.
Кажуть, що в координатах чотири чотири ці сходи. Ну, то я близько до правди. Так, ну що це? Не знаю, немає в мене охоти перевіряти всі стіни на предмет секретів. Так, отже, буду завершувати. Наступне відео буде про те, як я буду заходити в сам портал Енду. Угу.